Фармадол таблетки від головного болю.
Документи із ТЦК цього року обов'язкові при вступі. Це може бути військовий квиток чи приписне посвідчення. Там має бути зазначене місце обліку. Жодні інші документи не пройдуть, пояснили у Міносвіти.
До військово-облікових документів не відносяться будь-які документи, що видані не ТЦК, медичні комісії, закордонні дипломатичні установи України, державні органи, підприємства, установи, організації.
Щодо вступників чоловіків призовного віку, нещодавно Рада знизила його з 27 до 25 років. Поки президент не підписав закон, всі, хто в цій віковій категорії, не зможуть бути мобілізованими. Коли закон почне діяти, після прийому на навчання, чоловіки 25-27 років вже матимуть право на відстрочку. Проте їм треба буде замінити приписне на військовий квиток у ТЦК за місцем проживання і надати копію у виш. Старші 27 років одразу повинні надавати військовий квиток або посвідчення військовозобов'язаного, і приймальна комісія має право перевірити факт перебування вступника на військовому обліку. В документі з ТЦК мають бути відмітки про прописку до призовної дільниці, перебування на військовому обліку за місцем реєстрації або ж виключення з військового обліку за віком чи станом здоров'я. Що робити в ситуації, коли отримати приписне свідоцтво або військовий квиток можливості немає, пояснили в приймальній комісії Київської політехніки.
Якщо вступник знаходиться у зоні бойових дій або на тимчасово окупованій території, то в такому випадку термін подання приписного або військового документу може бути відтермінований.
Пізніше зможуть подати й ті, що зараз за кордоном і стоять на консульському обліку. Згідно з роз'ясненням Міносвіти, на це є 2 місяці. Вступники 2007 року народження та молодші не повинні подавати військово-облікові документи. На час навчання відстрочку від мобілізації мають лише чоловіки очної чи дуальної форми навчання.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити сюди.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.